У цьому відео ми ознайомимось з інтерфейсом користувача і елементами керування R F E M шість. Як ілюстрацію ми покажемо сталеву будівлю, яку ми разом будемо моделювати в цій частині. Якщо у вас немає готової моделі, ви можете завантажити одну з багатьох доступних моделей R F E M з нашого нового центру Dlubal і використовувати її для вивчення інтерфейсу користувача. Тепер давайте завантажимо необхідну модель конструкції в програму, щоб ми могли розпочати роботу. Інтерфейс користувача R F E M розділений на декілька частин. Кожна область інтерфейсу виконує певні функції, які автоматично пов'язані між собою для забезпечення ефективного робочого процесу. Наприклад, моделювання можна виконати за допомогою рядка меню, навігатора або таблиць. Вгорі знаходиться рядок головного меню. З головного меню ми маємо доступ до всіх функцій програми R F E M. Воно поділено на логічні блоки, які можна легко відкрити одним кліком миші. Головне меню відкривається та пропонує нам окремі функції. Тут ви також знайдете налаштування, команди та функції для окремих моделей та програм. Прямо під рядком меню ви побачите панель інструментів. На панелі інструментів є набір кнопок та списків для прямого доступу до найважливіших функцій R F E M. При наведенні курсору миші на кнопку з'являється коротка інформація щодо функцій цієї кнопки. Деякі кнопки включають підкатегорії у списках з тематичними функціями. Щоб отримати доступ до цих функцій, натисніть на невелику стрілку поруч із кнопкою. Остання вибрана команда знаходиться на початку списку. Звичайно, у вас також є можливість налаштувати панель інструментів або навіть створити та зберегти свою власну панель інструментів. Для цього клацніть правою кнопкою миші в будь-якому місці панелі інструментів та виберіть пункт «Налаштувати меню та панелі інструментів». У новому вікні ми можемо перемістити необхідну команду у потрібне положення за допомогою функції перетягування. У нашому онлайн-курсі ми будемо використовувати параметри R F E M за замовчуванням.
Ще одна важлива частина інтерфейсу RFEM – це навігатор зліва. Навігатор управляє даними файлу у вигляді розгалуженої структури. На нижньому краю навігатора знаходяться три закладки, чотири після розрахунків. Використовуйте вкладки для перемикання між навігаторами дані, зображення, види та результати. Навігатор дані, тобто перша вкладка, керує даними моделі та розрахунку, а також завантаженнями та розрахунковими ситуаціями. У RFEM шість навігатор був перероблений і тепер містить більше функцій даних. Це забезпечує чітку структуру даних про модель. Наприклад, тепер можна знайти товщину поверхонь, блоки стержнів, блоки поверхонь та багато іншого. Підкатегорії даних є також новинкою. Головні категорії являють собою основні об'єкти, такі як матеріали, вузли, лінії, поверхні. Підкатегорії керують певними властивостями об'єкта, такими як типи шарнірів, які призначаються для ліній або стержнів. Якщо ви виберете елемент в навігаторі, він також виділяється і в моделі. Якщо ваша модель дуже велика, ви можете знайти необхідний елемент клацанням правою кнопкою миші в навігаторі. Червона стрілка показує його розташування в моделі. Навігатор «Зобразити» керує графічним зображенням у робочій області. Використовуйте прапорці для увімкнення або вимкнення об'єктів та атрибутів у графічному вікні. Навігатор «Види» керує як видами користувача, так і різними налаштуваннями видимості. У верхній частині навігатора «Види» можна створювати, редагувати або видаляти види користувачів. У нижній частині навігатора «Види» можна активувати певні видимості або створювати видимості користувача. Усі ці функції забезпечують ефективну та комфортну роботу. Докладніше про роботу з видами та видимістю ми розповімо у наступних відеоуроках. Після розрахунку у програмі RFEM у навігаторі з'явиться четверта вкладка «Навігатор результати». У верхній частині можна зобразити необхідні результати, а в нижній частині задати тип зображення. У цій частині ми розглянемо інші функції навігатора, також поради та рекомендації щодо його використання.
Таблиці знаходяться у нижній частині інтерфейсу RFEM. Таблиці керують усіма даними про модель і навантаження у чисельному вигляді. Таблиці є внутрішньою структурою даних RFEM. Послідовно працюючи з таблицями, програма RFEM забезпечує запис усіх даних. Щоб вибрати конкретну таблицю, використовуйте списки основних категорій з відповідними підкатегоріями. Користувачі можуть вводити дані в таблиці без необхідності працювати з графікою. У таблицях можна легко створювати та редагувати дані моделі, завантаження, результати та багато іншого. Рядок меню в таблицях є новинкою RFEM шість. Порівняно з попередніми версіями RFEM вона забезпечує кращу структуру таблиць та кращу функціональність. Тепер давайте подивимось на елементи контролю RFEM шість. Куб виду є новою функцією в програмі RFEM шість. Натисніть або поверніть куб для керування видом. Крім того, ви можете керувати ним за допомогою миші та клавіатури наступним чином. Щоб вибрати об'єкт, необхідно клацнути на ньому або намалювати вікно навколо об'єкта. Після цього ми можемо перетягнути або скопіювати вибраний об'єкт у будь-яке місце, утримуючи клавішу контрол на клавіатурі при переміщенні курсору. Якщо вікно вести зліва направо, будуть вибрані лише об'єкти, які повністю знаходяться всередині вікна. Однак, якщо ви створюєте вікно справа наліво, вибір також включає об'єкти, які перетинають вікно, наприклад, балки та поверхні. Щоб змінити об'єкт, двічі клацніть на ньому, щоб вибрати його. Відкривається вікно діалогу «Змінити елемент», де ми можемо налаштувати параметри об'єкта. Натискаючи на колесо прокручування, можна переміщати модель взад і вперед. Утримуючи натиснутою клавішу контрол і одночасно натискаючи колесо прокручування, ми можемо повернути модель так само, як і куб виду. Поворот також можливий шляхом переміщення курсора з одночасним натисканням колеса та правої кнопки миші. Утримуючи клавішу Shift і одночасно натискаючи колесо прокручування, ми можемо збільшувати і зменшувати масштаб. Ми також можемо збільшити зображення інтуїтивно за допомогою колеса прокручування або шляхом створення вікна в потрібній області за допомогою правої кнопки миші. Щоб відобразити всю модель, двічі клацніть на колесо прокручування. Панель команд розташована в нижній частині інтерфейсу користувача RFEM. При виконанні команди у програмі RFEM у лівій частині екрана відкриється вікно із пропозицією виконати наступний крок команди.
Усередині панелі команд ви знайдете кілька клавіш, які допоможуть нам при роботі з графікою. Після цього детального огляду інтерфейсу R F E M в наступній частині ми почнемо моделювання сталевої будівлі і відкриємо для себе інші нові функції.